Друзі, всім привіт! Завітала сьогодні в Аврору подивитись нові акції з 21 по 27 жовтня. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на мій канал. Десерт молочний з кокосом 80 грамів в упаковці, зроблено в Україні, 16 гривень. Насіння соняшника смажене солоне 100 грамів 18 гривень. Акція порошок гірчичний море спецій 90 грамів 9 гривень. Приправа хмелі сунелі ласочка 30 грамів 6 гривень. Перець духмяний горошком любисток, пекельний перець 9 гривень за 15 грамів. Желе Монік зі смаком полуниці та зі смаком манго 80 грамів 10 гривень. Каша вівсяна швидкого приготування Good Morning, чорниця чія 40 грамів 6 гривень. Каша гречана швидкого приготування Fine Eat з овочами 40 грамів 8 гривень. За 7 гривень каша кукурудзяна з грибами 40 грамів в упаковці. Чіпси картопляні Лейс 60 грамів в асортименті 29 гривень. Зі смаком сметана і зелень та смак краба. 40% знижка, шоколад чорний та молочний Ліндт 77 гривень. Чорний шоколад з апельсином. Вафлі Месі зі смаком тофі 50 грамів 14 гривень. Шоколад молочний Міленіум Вері Пері з арахісом та карамеллю. Ще варіант є з кокосом 39 гривень за 85 грамів. Сушки глазуровані Київ хліб Сніжинка 250 грамів 23 гривні.
Десерт молочний чарівний вечір 85 грамів у двох варіантах 19 гривень. Чай чорний байховий Ахмат Лондон 20 пакетів 34 гривні. Вигідна ціна. Чай зелений байховий розсипний 3 слона китайський 100 грамів в упаковці 29 гривень. Чай квітковий розсипний каркаде 70 грамів 29. Кава розчинна Нескафе Класік 170 грамів 177 гривень. Перейдемо до кухонного приладдя. В акції ножиці 29 гривень. Набір затискачів для пакетів 4 штуки в упаковці 15 гривень. Овочечистка металева на блістері 27 гривень. Форма для випікання кексів 9 штук, силіконова Алмо 88 гривень. Вінчик для збивання на батарейках 39 гривень. Капучинатор. Вінчик для збивання силіконовий з пластиковою ручкою 19 гривень. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою 1,1 літр 289 гривень. Ергономічна ручка з силіконовою вставкою, високоякісна нержавіюча сталь. Ківш із нержавіючої сталі з кришкою Ардесто 339 гривень, 1,6 літрів. Сковорода алюмінієва з антипригарним покриттям, діаметр 28 см, 419 гривень. Келих для пива скляний Джубілі 620 мл 49 гривень. Графін скляний з ручкою медовуха 1,5 літра 129 гривень. Ємність для напоїв скляна з ручкою Basic 1,4 літра 139 гривень. Блюдо глибоке скляне Люмінарк білого кольору, діаметр 25 см 99 гривень.
Графін для напоїв скляний 64 гривні. Виглядає непогано, майже як кришталевий. Салатник скляний люмінарк, діаметр 16 см, 49 гривень. Тарілка обідня скляна, діаметр 25 см, чорного кольору, ціна 49. Блюдо для сервірування дерев'яне овальне 37,5 см, 249 гривень. Менажниця для закусок дерев'яна сир 16 на 20 см, 119 гривень. Дошка кухонна дерев'яна прямокутна 30 на 20 см, 99 гривень. В акції термокружка кольорова з пластиковою ручкою в трьох кольорах 74 гривні. Об'єм 400 мл. Пакети для сміття Фрекен Бок сині 35 літрів 100 штук 99 гривень. Набір прищіпок для білизни бамбук 20 штук 17 гривень. Засіб для миття посуду Велі м'ята 500 мл. Зроблено в Україні 19 гривень. Гель для миття посуду Сарма 450 мл в асортименті 35 гривень. Гаманець жіночий шкірзам в асортименті 59 гривень. Є такий червоний та сірий. Ціна однакова. Пряжа 100% акрил, мотанка, Туреччина 150 метрів. Кольори в асортименті 34 гривні. Ролик для чищення одягу із запаскою 24 гривні. Набір мила косметичного Дуру 90 грамів, в упаковці 4 штуки 99 гривень. Є різні аромати.
Мило тверде Гранд Шарм з різними ароматами: полуниця, апельсин, яблуко 19 гривень. Набір подарунковий жіночий Ліура Оранж скраб 99 гривень. В наборі гель для душу та скраб для тіла. Гель для душу Б'янка Сицилійський апельсин 1 літр 99 гривень. Набір подарунковий жіночий аромат Дівчина квітка 129 гривень. Склад набору: гель для душу, крем для рук, міст для тіла, бальзам-кондиціонер та мочалка для душу. Крем-фарба для волосся стійка Леріні 29 гривень. Кольори в асортименті. Паста зубна Аквафреш заряд свіжості та активна білизна 69 гривень за 125 мл. Трубочки вафельні 150 грамів 24 гривні. Приправа Деко 12 овочів і трав в гранулах 170 грамів 33 гривні. Паста зубна Блендамед 75 мл в асортименті 31 гривня. Гель-пілінг для душу 400 грамів 49 гривень. Радіоприймач портативний чорний 899 гривень. Батарея 1200 мА, можна вставити карту пам'яті. Колонки портативні комп'ютерні 2 штуки 139 гривень. Кавомолка Лібертон з нержавіючої сталі 150 Вт 549 гривень. Нічник 3D з USB кабелем, маркер для написів 99 гривень. Дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня!